Це законопроект про декриміналізацію відповідальності під час закупівлі державних закупівель зброї. Окрім того, цей законопроект передбачав зміни в Кримінальний кодекс. Цей проект передбачав, ми так перейшли, да, на іншу тему, але це дуже також тригерна тема за ці тижні. Цей законопроект передбачав звільнення від відповідальності навіть в тих, в тих, скажімо так, неправомірних діях, які були до прийняття цього законопроекту. Ти знаєш, в цьому місці в мене, як у юриста, все-таки я за першою освітою юрист, в цьому місці в мене взривається мозок, тому що Україна належить до венеціанської системи права, в якій закон зворотньої сили немає. Тобто не можна прийняти якийсь закон, який, скажімо так, декриміналізує все, що було до того, як його прийняли. Тобто все, що було до того, воно йде по тому праву, яке було на той момент. Але цей законопроект, він передбачає звільнення від відповідальності, також передбачає створення такого пулу, боже, я за все забуваю, як він називається, зараз я озвучу, це дуже цікаво, пулу виробників, які, які можуть отримати, зайти в цей клуб, ну, клуб по інтересу. А, ось, так, зараз. Називається Defense City. Законопроект створює так званий Defense City, спеціальний правовий режим для підприємств, що працюють з Міноборони. Перше. Звільнення від податків до тридцять шостого року. Ми це проходили з Кучмою. Якщо пам'ятаєш, були у нас вільні економічні зони. Що з того вийшло, пам'ятають ті, хто тоді займався бізнесом і розумів, що це було просто а, відмивання грошей в, в місцях.
Угу.
Далі. Спрощений експорт. Ну, тут не, не, не буду сперечатись, хороша опція. Захист даних. А це цікава опція, да? Тобто воно і так закрито все, да? Закупівля зброї – це закрита історія, але треба ще більше її закрити. Особливий валютний контроль. Ну, це також дуже цікаво, тому що валюту можна продавати в, по-різному. Ну, тобто її можна продати по одному курсу, коли, коли виходить Нацбанк і продає конкретному контрагенту по якомусь курсу, а всім іншим продає по іншому курсу. Але головне – повний імунітет від кримінального переслідування. Пропонується ввести нову статтю до Кримінального кодексу сорок три два. Якщо дії службової особи компанії Defense City формально є правопорушенням, але здійснені, зараз увага, в інтересах оборони, а тут саме цікаво, мали суспільну користь, і не створили загрозу життя чи довкіллю, це не злочин. Мене в місті мали суспільну користь, е, починає, ну, як я як логік починаю шукати питання, а суспільну користь для кого? Для тої людини, яка скоїла злочин?
Як можна виміряти цю суспільну користь?
Ні, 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 дивись, людина заключила якийсь контракт, отримала за це якісь кошти.
Чи?
Це суспільна, е, суспільна користь. Ну, для неї – да. Для її сім'ї – да. Для її друзів – да. Суспільна користь. Хто взагалі буде...
Ну, суспільна мається на увазі для суспільства, типу загальна якась користь, але як це виміряти? В чому?
А як це виміряти?
В кілограмах?
Хто це буде, хто це буде, е, хто це буде взагалі е, диференціювати? Суддя Вовк в Печерському суді? Ну хто?
А що з цим, що з цим законопроєктом, яка його історія?
Хто?
Вони його проштовхнули?
А, значить, я скажу тобі таку річ, Давида не перший раз кидають під танки. Мені здається, що це була спроба, спроба поміряти температуру по лікарні і подивитись, як буде реагувати суспільство. Чесно кажучи, я не бачила жодного допису, наприклад, в Фейсбуці, де б хтось сказав, що це класно. Тобто був такий шквал критики, що е, чи е, вирішать вони е, піти по цьому шляху, я не знаю. Але те, що це суспільство не сприйняло, і я знаю, що не один раз Давіда кидали під танки, ну, так як ми раніше товаришували, то не один раз це було, і він на це йде а, чомусь. Ну, це таке, е, ну, я, може, це суспільна користь, ти розумієш?
З певних причин.
Я ж не знаю.
Ну, вони всі слуги, вони всі тут е, суспільну користь створюють, творять.
Ну, да, може, може, то для нього суспільна користь, що він це озвучив, і це, але ж це підтримало Гетманцев, це підтримало сто депутатів від фракції «Слуга народу». Ну, тобто,
Да, ну, ну що таке сто депутатів від фракції? Це одна, одна кнопка, яка, е, яка сидить, знаємо де. Тобто це ж тут же ж немає ніякої там де, <laughs> цих змагальності в парламенті.
ти знаєш, я оце коли, да, я оце коли писала а, розклад кар, по картам Таро, я написала, що дивіться, такі Чечетов на мінімалках.
Це ж не місце для дискусій.
Пам'ятаєш Чечетова, да, який піднімав руку, і партія регіонів голосувала так, як йому потрібно.
Так.
А у Давіда є класний телефон мобільний, у нього є, він айтішник, у нього є чатик, да, і я думаю, що там він всі голоси збирає.
Чати.
І йому махати рукою не потрібно, Чечетов просто не вмів користуватись телефоном і ватсапом, а Давід вміє, тому в нього все по-іншому відбувається.
Не, не ті тоді технології були, тепер все це можна робити.
Одним плюсиком у чатику.
Да, да.
Голосуємо. Треба. <laughs> Всі, всі чекають. Так, ну насправді це оці реалії, вони ж і виливаються тоді у оцю моно, моновладу, а по суті це узурпація влади, і це дуже небезпечно, і про це ж пишуть уже і західні ЗМІ відкрито, так, що це є небезпека, а від цього ж залежить і допомога нам давати демократичній країні, де є більш-менш хоча б все прозоро, ну окей, там не, не, нема ще непрозора судова система, не, не, немає правового захисту інвесторів, але є якась демократія, свобода слова. Якщо і цього не буде, то ну, хто нам буде давати допомогу і зброю сюди, і взагалі? І як повертаємося до Кабміну.
Ну, от про судову систему, про судову систему в цьому місці судді Вовку стало образливо. Ну навіщо ти так нормально ж сиділи? Навіщо судді Вовку ображати?
Так, ну ми просто не, не, не дореформували, не добралися ще до судів, але більш-менш, ну, тут хоча б оце от прозорість, якусь більш-менш свободу слова зберігати, тому що тоді взагалі є величезний шанс у нас перетворитися, як каже Віталій Портніков, на, е, як це, маленька е, е, імперія програє великій імперії, якщо ми будемо маленькою копією Росії.
Ось. Ти знаєш, е, з точки зору, якщо подивитись на всю цю історію трошки віддалено, ну, тому що там велике видно здалеку, е, дуже багато часу, певно, двадцять з лишнім років, е, весь цивілізований світ закривав очі на те, що а, біля них ріс е, такий собі монстр. Да? А, в Росії не було переходу влади, а влада переходила Медведєву, ну ми ж самі розуміємо, хто такий Медведєв, да? Влада переходила Медведєву, потім вони міняли, змінювали Конституцію, наскільки я пам'ятаю, якщо я помиляюсь, поправ мене, вони змінювали Конституцію, потім знову заходив на посаду Путін, а потім знову його переобирали, якщо треба буде ще раз, буде Медведєв, тобто вони перетворились в монархію, ну давайте чесно, вони перетворились в монархію, в них монарх, в них не президент, в них нічого не змінюється.
Так.
В Україні все-таки, як, як не крути, як би ми не критикували і не говорили, що у нас погано, але все ж таки ми пережили дві революції. Да? Ми пережили революцію помаранчеву, ми пережили революцію а, в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. А, тоді, коли е, люди вийшли, сказали ні, ми так не хочемо, ми так не хочемо, ми так не будемо. І все-таки якийсь перехід влади він був. Бо людина, я, ну от я просто спостерігаю, людина е, через якийсь час починає там бронзовіти на посаді, стає бронзовою, вона відор, відірвана від реальності, вона не чує реальні речі, вона, може, і хотіла б, але вже, вже не може, вже все. Тому певно, і не просто так закладено в нашій Конституції, яка, в принципі, була скопійована і закладена в конституціях інших країн, що не більше в деяких країнах чотири роки, мені здається, в деяких країнах п'ять років. Да? І тепер подивись з точки зору Заходу. Тобто вони двадцять років закривали, двадцять-двадцять п'ять років, коли, боже, перше, перше вторгнення було в Придністров'я, це був дев'яносто перший рік. Більше тоді, скільки у нас, господі, двадцять, двадцять шість чи тридцять шість, зараз, секунду. двадцять п'ять і дев'ять – це три-чотири роки. Да? три-чотири роки весь західний світ е, закривав очі на те, що відбувається, на те, що робить Росія. Робить. Тобто там вже не тільки Придністров'я було, потім була Осетія, потім була а, Карабах, потім був, була Чечня перша, потім була Чечня друга, потім була Грузія, ну а потім вже була Україна.
Чечня перша, друга, Грузія.
І е, вирощувати таку
Якби дали по руках тоді ще раніше, то України могло би не бути. А, а після України може бути вже якась європейська країна.
я думаю, що та, там же прибалти, прибалти риють окопи в, в повний зріст і правильно роблять.
Чи країна Євросоюзу.
Тому що хочеш миру, готуйся до війни, знову ж таки. Так от, з точки зору Заходу, дивитися на країну, в яку Захід передає величезну кількість зброї, і як, як допомога для того, щоб ця країна стала демократична. І в цей момент Захід починає спостерігати, що у нас починають відбуватися, ну я не можу зараз сказати ті ж самі процеси, що і в Росії, да, але от якісь такі, знаєш, симптомчики невеличкі, вони, да, вони, вони починають проявлятися.
Диктатурки, яка тут підростає.
Тобто ще можна якось там говорити про те, ну, може, це не прав... ну, може, це помилка, може, це ексцес, ексцес виконавця, там ще щось, ще щось. Але такі тривожні симптоми ми спостерігаємо. Ну, один з тривожних симптомів, давай, ну, взагалі, простий-простий, це е, до сих пір у нас іде телемарафон.
І два мільярди ми на нього витрачаємо, а не на П П О. два мільярди.
Два, два, вибач, три-п'ять років у нас іде телемарафон. Ну, люди добрі, ну, ну якось, ну окей, Ютуб розсів, ну добре, <laughs> але, але що? Це перше. Тому для західних партнерів перехід влади, демократичний перехід влади, це дуже важлива опція, тому що країну, яку вони зараз підтримують, вони ще не чиняють великої кількості зброї.
І отримати ще одну маленьку імперію поруч з великою імперією, це досить загрозливо суто геополітично. Ми зараз, дивись, ми зараз не взяли жодного прізвища. Так? Ми говоримо просто про ситуацію взагалі. Про ситуацію взагалі.
Про систему управління, яка кристалізується зараз, і вона тривожна насправді, тому що...
Про систему управління. Ти дуже правильно відмітила, і дякую тобі за це, що а, президент думає, чи змінювати Кабмін. Ну, в цьому реченні прекрасно все.
І він про це говорить публічно, це свідчить про те, що він не розуміє своїх функцій, функцій парламенту,
Чи говорить публічно. Тобто він би відкрив Конституцію України і почитав, що е, президент подає, мені здається, трьох міністрів в Кабмін. Це е, міністр, міністр закордонних справ, міністр оборони і ем ве де.
оборони, закордонних справ,
Це квота президента. Три міністра.
але призначає все одно парламент, він тільки пропонує.
Все інше, звісно, він пропонує, парламент може не проголосувати. Але це квота президента, єдиних три міністра він може подавати. А тут виходить, що президент сидить і думає, мінятиме весь Кабмін чи не мінятиме весь Кабмін. І ще про це говорить, також дуже, дуже влучне зауваження. Це говорить про те, що він не розуміє.
Так, і прем'єр-міністр. Тобто в нас хакнута система стримування противаг державна, у нас є начебто моновлада, з одного боку рішення могли би потрібні ухвалюватися е, дуже швидко, але потрібних рішень швидко немає, як от оборона і протидія шахедам.
Ну чому, я думаю, якщо Давід протягне цю прекрасну історію про е, Defense City, чи як воно називається, господи, боже мой.
Клуб своїх приби-, прибитих виробників, чи як там, хто це, хто це?
Да-да-да-да-да. А, так ти, а, а ти уявляєш взагалі собі, яка вартість буде вхідного білету в цю прекрасну компанію?
Можу собі уявити так.
Ну, там, де декриміналізовано все. Роби, що хочеш, потім ми напишемо, що це було суспільне, за яку будь ціну, будь-якої якості міни, а потім ми напишемо, що це було суспільно необхідно. Тому що ворог стояв там на кордоні. Ну, будь-яку ситуацію можна зараз викрутити, це суспільно необхідно.
Відповідно, історія з Маркаровою, вона була очевидною, з нею тягнули, але добре, якби ми її тут мали, її досвід використали. Ну, якщо вона не захоче залишитися за кордоном, знову ж таки, вона може сказати, що до, до побачення. Якби вона, наприклад, була тут міністром чи прем'єр-міністром. Але чи варто очікувати зміни якості управління від перестановки кадрів в уряді тоді за таких умов?
Ну, якщо, якщо лишаються ті ж самі люди, то Нічого не зміниться.
Просто то ще з Чернишовим, нагадаємо, міністр, якого звинувачують в корупції, так, кримінальна історія, кримінальна справа, звинувачують в махінаціях з землею, коли він ще був міністром розвитку громади територій.
Так, кримінальна.
От, так він же ж не відсторонений, він продовжує займати свою <laughs> посаду, його ж навіть не відсторонив суд.
Та він ще поїде послом кудись. Зараз йому ще місце знайдуть.
Так, у нас оця ще історія з послами цікава, так?
Да. У нас зараз, ну, знайдуть йому якесь місце, він поїде кудись послом. Ну, що перший раз чи що. Взагалі жахливо. Ти знаєш, ми почали, ми починаємо такі якісь абсурдні речі обговорювати.
А послом в Америку.
І ми це настільки спокійно обговорюємо вже, да? А, хоча, ну, абсурдність ситуації, де війна і таке відбувається, ну, просто жахлива. Але ми настільки, настільки вже захисна реакція психіки видно, що ми спокійно обговорюємо те, що всі, хто у нас отримує а, підозру і кримінальну відповідальність, вони їдуть потім послами в якусь країну. Я не знаю, в якій країні ще таке можливо. Я не чула про такі країни.
Хто у нас може бути послом тоді в Штатах, тому що це наш стратегічний партнер, найважливіший, наймасштабніший, так, і тут дуже важлива ця робота дипломатична. А ті, кого пропонують,
А ти знаєш, в цьому плані я, в цьому плані я б не принижувала б а, хороші сторони а, пана Умєрова, який вміє, а, виходячи з такої, знаєш, е, е, дипломатії такої м, восточної, як українською, вибач, не можу, не можу підібрати слово.
схід.
Ну, восточне, восточне зрозуміше, да?
Так, схід. Угу.
Зрозуміліше, вибачте. А все-таки він людина, яка м, досить грамотна якраз в питаннях ведення переговорів. А, можу нагадати, що перша трьохстороння, перша, да, трьохстороння група була також за участю е, пана Умєрова а, в е, березні-квітні двадцять другого року. Він також був в переговорній групі. Він зараз їздить на переговори, він веде активну діяльність за межами України. І, ти знаєш, може бути біля пана Трампа, коли треба буде десь промовчати, а десь сказати, а десь схитрити, може бути, що це для нього достатньо таке серйозне буде місце, де він зможе розкритись. Тому що займатися оперативкою всередині міністерства він не хоче, ну це видно.
Людина, яка взагалі не знає, що в нього відбувається в міністерстві. А от е, міжнародна арена, мені здається, що він би був, ну я бачила його в деяких моментах переговорних, і мені здається, що він би був досить потужний в цьому плані.
Ну, тим більше, що сім'я в нього вже там живе, у Штатах, там <laughs> йому там Бог велів.
У нього там, у нас тут.
Так. Цікаво, я теж спілкувалася з людьми на вулицях, коли оця історія почала, почали обговорювати, що міністр оборони він тут, а його сім'я живе в Штатах, діти, і дружина, там, і, і батько. Як люди ставляться, одна жіночка каже, та я б теж поїхала, якби в мене були гроші. Ну, от виходить, що, що в нас е, ясно, що всі можуть поїхати, і діти міністра так само діти, як і діти не міністра, але не всі мають можливість. От в чому питання. Тобто не всі мають фізичну, фінансову можливість убезпечити своїх дітей. І це трагедія насправді.
Це трагедія, це трагедія в розрізі того, що ми не підготовлені до відповідей на такі масові атаки щоночі. Це трагедія з точки зору, що в нас немає за три з половиною роки нормаль-, немає нормальних бомбосховищ, де дійсно можна піти і переночувати з дітьми, а не де е, підлога е, з бетону і грибком все поросло. Це трагедія з точки зору того, що ми е, не контрактуємо, ми щось постійно реформуємо, а толку від цього ніякого абсолютно. А це трагедія, це, це кожного дня трагедія. Тобто гинуть люди і е, гинуть і молоді, і старі, і смерть не обирає, куди прийти. І ти знаєш, життя, певно, зараз в Києві це якась така російська рулетка. Тобто ти лягаєш ввечері, ти не знаєш, що буде відбуватися вночі, ти не знаєш, що в тебе відбудеться вночі, що буде горіти. Так, це дуже складно і все-таки скажу тобі таке, коли я також можу вивезти своїх дітей і повернутися в країну. Але е, коли ти е, знаєш, що твої діти в країні, то ти будеш все робити для того, щоб, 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 щоб щось змінити, да, умовно кажучи. От сьогодні я передала силам П В О, а не силам П В О, навіть, навіть очільнику Повітряних сил України за його проханням передала якийсь новий РЕБ, який вони в номенклатурі Генерального штабу немає, але їм він дуже був потрібен. Завіз його спецімпортер, я його викупила, у борг, правда, викупила, але викупила, і я його передала. І я це роблю, ну, давай так чесно, ну, звісно, я це роблю там для всіх, да? Але ж е, я ж також думаю, що це ж буде працювати і для моїх дітей також. Оце, е, знаєш, коли твої діти поряд з тобою в такі моменти, е, Ти більш сконцентрований на тому, щоб їх захистити. А захистити, знову повертаємось до фрази, хочеш миру, готуйся до війни. От мені здається,
Так про це йдеться. Якби діти міністра оборони були в Києві, можливо, він би активніше зараз закуповував, планував.
дивись, діти, діти його за кордоном, він постійно за кордоном. Ну, людина нормально спить. Я забула, коли я нормально спала. От чесно, просто ти знаєш, от сьогодні от йду по Києву, е, ну там, умовно кажучи, заходиш в кав'ярню, заходиш кудись, з ким розмовляєш. Боже, як, як, як сплячі мухи всі. Всі виснажені, всі не спали ніч, всі у кожному районі кожен розповідає своє, що відбувалось. А це дуже складно, це дуже виснажливо. І знову ж таки, да, там, умовно кажучи, я можу вивезти своїх дітей, але чи це буде чесно по відношенню до всіх інших? Ну, питання.
Це важливе питання, я теж постійно думаю над ним, тому що давайте по-чесному, коли люди кажуть, так і ви вивозьте, хто вам не дає, всі не виїдуть, і всім нема куди виїхати. І, і це теж правда.
А хто тоді захищати буде, а хто тоді допомагати буде, а хто тоді забезпечувати буде?
Ну і країни потім не буде, і повертатися тоді не буде куди.
Так, хто буде створювати робочі місця, хто буде робити валовий внутрішній продукт, а хто буде ем, заробляти гроші і платити податки на армію, в тому числі, хто?